Я була міською дитиною з батьками-лікарями в другому поколінні, але без тями закохалася в Івана. Як мене рідні не вмовляли, як не пояснювали, але я стояла на своєму: або Іван, або ніхто. А далі сказала, що я при надії, тому батьки змирилися. Іван вчився теж майже на лікаря, на ветеринара, і планував вернутися в своє село, щоб там працювати на фермі, бо вдома його чекала мати. Батько запросив його на розмову і обіцяв йому і з квартирою допомогти, машину подарувати, тільки б він залишився в місті. Але Іван навідріз відмовився. Мама мене просила на нього вплинути. Ти ж жінка, ти до села не привчена, як ти будеш там жити? Про себе подумай. Мамо, я за Івана того й заміж виходжу, що він не такий, як ви, пишалася я чоловіком, я за ним в вогонь і в воду. Мама тільки руки заламувала, а тато кусав губи, але відправили вони мене в село з чоловіком. Я собі уявляла щось світле і сонячне, всюди зелень і корови з гусьми, як на картинках Пимоненка, але я попала в якесь неправильне село. Влітку там часто безперервно лив дощ, зима тривала півроку і була дуже холодна, а весна завжди зустрічала спочатку снігом, а потім нестерпною спекою. Умови були такі собі: все на вулиці, ванна, яку чоловік так для мене облаштував і всім показував, являла собою наварені два балони, до яких внизу було щось схоже на пічку, а на горище треба було наносити води, яка отак текла і грілася. Матері Івана я не сподобалася, і нікому в селі так само. Всі на мене витріщалися і сміялися, коли мати всім розповідала, як за мною бігав гусак, що я не даю кошенят сліпих впорядковувати, що не вмію підпалювати в печі і варити їсти. Бувало таке, що приходив ще й Іван з роботи і пригадував все, що чув в буфеті від сільських про мене, і вчив мене життю. Я не розуміла, за що, якщо я так його люблю. Потім просив вибачення, приносив квіти і казав, що таке не повториться. Але все повторювалося. Додому вернутися я не могла, бо у нас вже був дворічний синочок, і, по правді, Іван любив сина. Я працювала фельдшеркою в амбулаторії, але всі мої поради, як ото не мастити олією опіки, не терти всюди зірочку, не натирати рану землею, всім було смішно від такого, а мені хотілося на стіни лізти, бо люди самі собі лікувалися, і я практично цілими днями була одна в тій амбулаторії, але хоч в тиші. І ось прийшов Іванів брат, весь блідий і мокрий, було зрозуміло, що з дурницею він не прийшов. Як я й підозрювала, це виявився апендицит, і я поїхала з ним в місто. Моє рідне прекрасне місто. В мій дім. Звичайно, його могли і в район направити, але я наполягла, і тато допоміг.
Звичайно, що брата я провідала на другий день, скоріше для галочки, бо весь час провела в домі батьків і мало не обіймала кожну милу мені дрібничку. Доню, ти завжди можеш вернутися, казала мама. Як я залишу Івана, він же мене так любить. Верталася я додому сама, автобусом, і була вся в собі, наче й додому їду, і розумію, що якби не дитина. Живу, як жила, аж тут прилітає до мене дружина Іванового брата та до мене за коси, що я з її чоловіком в місті гуляла. Мені спочатку було смішно, але вона такими словами на мене говорила, що я попросила її замовкнути, бо це ж нісенітниця. На крик прибіг Іван, і замість того, аби якось цю жінку врозумити, він навпаки уважно слухав. А я думаю, чого ти така раденька звідти вернулася, каже він. Іване, ти чого? Твій брат ще у відділенні, а я у батьків була. На подвір'ї був вереск Люби, сусіди визирають. Іван повів, наче її додому, але й в буфет зайшов, де йому знову ж таки помогли побачити ситуацію. В чому була, я втікала з села і дякувала Богу, що не заблудилася. Я й досі не розумію, чому мій чоловік так себе вів, адже на дворі були 80-ті, а не 20-ті роки. Звичайно, що потім в село поїхав мій тато з начальником міліції, і ми змогли забрати сина. Другий мій шлюб був з людиною мого кола, і я вам скажу, що він був в рази приємнішим, хоч я й не кохала так Ростислава, як Івана. Підпишись, підтримай українськомовний контент.